Зараз ми послухаємо Сергія Фурсу, інвестиційного банкіра, який з нами на телефонному зв'язку. Отже, вітаємо, пане Сергію.
Добрий вечір.
І одразу до аналізу. Ви сьогодні давали короткий аналіз тих 10 кроків, які були оприлюднені на сайті Ліганет. Там стався, до речі, скандал між журналістами і штабом. Штаб стверджує, що журналісти ніби все придумали, але журналісти кажуть, у них є навіть аудіозапис, тобто вони все це готові підтвердити. Отже, ваш аналіз економічний тих кроків, які запропонував штаб кандидата Зеленського.
Ну, дивіться, там, як завжди, 50 на 50. Є частина, яка добра, це створення служби фінансових розслідувань і прибирання економічних злочинів з СБУ. Треба ще зазначити, що треба забрати також із поліції і просто сформувати цю службу фінансових розслідувань. Це позитивна частина, вона давно, власне, обговорюється українським фінансовим товариством, бізнес-товариством, і це довгоочікуваний крок. А є два негативних моменти, які можуть зруйнувати нашу співпрацю з МВФ, і це вже буде дуже небезпечно. Це податок на виведений капітал і це податкова амністія. Особливо остання, про неї дуже часто говорить сам пан Зеленський, коли він принаймні щось говорить. І це протирічить програмі МВФ, і це, власне, може зруйнувати всю логіку боротьби з корупцією. Тому що якщо дати українським чиновникам, депутатам, всім іншим задекларувати все, що в них є, після цього жодне незаконне збагачення працювати не буде.
Окей, на ваш погляд, наскільки далеко буде різнитися оця програма, яку навіть програма поки що важко назвати, з тим, що буде відбуватися в реальності?
Не маю жодного уявлення, знову ж таки, тому що для нас критично важлива співпраця з МВФ, а ці речі протирічать програмі МВФ. Плюс ми нічого не чули від пана Зеленського особисто. Тобто він в прямому ефірі ніколи не виходив і не казав, що він підтримує, що він ні. Тому що це не потрапило до Ліги, але в його програмі є, наприклад, ринок землі. І чи він має вийти і сказати, я підтримую ринок землі, чи сказати, ні, це випадково потрапило до моєї програми. Але так чи інакше ми не знаємо, які будуть економічні кроки, і ми не знаємо, власне, як їх будуть робити, тому що впливу формального на Кабмін у нового президента просто не буде.
Ну, це зрозуміло, тому що це не передбачено Конституцією. Дякую, пане Сергію. Ну, бачите, знову ж таки, безліч запитань, але відповіді від самого кандидата ми не чуємо.